Новини телеканалу «Віта» визнано найчеснішими серед вінницьких телеканалів. Моніторинг проводила громадська організація «Телекритика». Її представниця, медіаекспертка Наталія Соколенко сьогодні приїздила до Вінниці. Вона розповіла, що досліджували три телеканали – В Д Т, Вінниччину та Віту. За що саме наш телеканал отримав відзнаку, далі у моєму матеріалі. Телеканал «Віта» отримав нагороду за найчесніші новини. Моніторинг серед телеканалів нашого регіону провела громадська організація «Телекритика».
За результатами моніторингу з січня по червень ми нагороджуємо теле... сайт «Телекритика», громадська організація «Телекритика» нагороджує телеканал «Віта» за найкраще дотримання журналістських стандартів у вінницькому телеефірі. Я вам дуже дякую за це. Так тримати. І що мені ще найбільше, як послідовній борчині з джинсою, через що я навіть пішла за себе, як я вже розповіла, то за найчесніші новини телеканалу, в ефірі якого найменше було замовних матеріалів, а цілих два місяці їх взагалі не було. Ще раз дякую. Телекритика робить моніторинг регіональних новин уже більше року. Ми спершу досліджували новини в трьох інших областях, але з січня в поле зору наших медіаекспертів потрапили вінницькі телеканали. Ну так от вибрали. Напевно, це є певною мірою репрезентативно, що відображує якісь журналістські процеси центру України. І з січня ми досліджуємо, як працюють вінницькі журналісти на трьох каналах. Ми досліджуємо їх за двома такими критеріями. Перше, ми виявляємо, чи є в ефірі замовні сюжети, тобто замовлені політиками, чи бізнесменами, чи іншими якимось впливовими людьми, які могли або за гроші, або за дзвінком натиснути на журналістів і змусити їх зробити якийсь хвалебний чи навпаки якийсь чорний сюжет про конкурентів. А другий, друга частина нашого моніторингу, ми стежимо за тим, чи дотримуються журналісти професійних стандартів, чи є в сюжетах баланс думок, чи вони оперативні, точні і так далі. І я хочу з приємністю сказати, що один з вінницьких телеканалів, телеканал «Віта», показує дуже високі показники, дуже хороші показники в частині утримання від показу замовних сюжетів в ефірі. Тобто телеканал «Віта» деякі місяці показав просто ідеальний результат. Ми, наші експерти, не виявили, не виявили жодного сюжету з ознаками замовності.
Приятно осознавать, что коллектив живого телеканала внес свой вклад и свою лепту в популяризацию нашего города на территории страны, я думаю, что и за ее пределами. Теперь город Винница будут знать как город самых честных новостей. Огромная благодарность Всем, кто делал, делает и будет делать новости честными.
Місія журналістів – доносити до глядачів, читачів, слухачів інформацію об'єктивну, інформацію, яка дає розуміння процесів, тобто має бути якийсь бекграунд, повнота цих фактів, мають журналісти показати приховані взаємозв'язки, які призвели до тієї чи іншої події. І все для чого? Для того, щоб люди, які нас дивляться, слухають або читають, могли ухвалювати правильні рішення.
Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.